Фу. Тьфу. Здорово, отамане.
Хто ти?
Козак Михайло з Запорожжя.
З України?
Так.
Брате мій! Яким вітром?
Порубаного шляхтичі в полон взяли. Я втік. Іду на Січ, а тут почув про тебе. Однаково, де пана бити. Від Києва до Кракова усі пани однакові.
Будеш мені, Чорногоро, за рідну оселю. В Черемоші бистра вода, а в ставочку тиха. Відтепер життя спокійне, забути до лиха. Здорово, Олексо!
Здорово, Васильчук, все співаєш?
Я не співаю, коли їм або сплю.
Ти звідки? Як приблудився?
Я єстем пана Яблонського слуга Юзеф. Закатував пан сестру. Я кинувся з ножем на нього. Мене схопили. Я втік. До вас.
Не нашої він віри.
Я холоп. Куди ж мені подітись?
А хоч у прірву.
Стій! Ти злий, кляме.
Будеш, коли пан у мене всі гроші забрав до шелега, а він з паном однієї віри.
Віра в нас одна. Помста панам.
Він зрадить.
Хоч зараз. Руку відрубай.
Вірю, не збоїся ката.